Євангелія від Матея, розділ шостий. Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері й молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в Нього. Тож моліться так. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших.
Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову й умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш. Але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Світло тіла – око. Як, отже, твоє око здорове, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то темрява, якою ж великою буде? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтесь вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим, у що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більш одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви від них не вартісніші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу. Чого ж вам клопотатись? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли зілля польове, яке сьогодні є, а завтра вкидають його до печі, Бог так одягає, то чи не набагато більше вас, маловірні?
Отож не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити й у що зодягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем, завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Доволі дневі його лиха. Послання до Римлян, розділ одинадцятий. Отож питаю, чи не відкинув Бог народ свій? Ніколи в світі. Бо і я, ізраїльтянин, з роду Авраама, з коліна Веніямина. Бог не відкинув свого народу, що його наперед вибрав. Чи ж ви не знаєте, що письмо про Іллю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїля? Господи, пророків Твоїх повбивали, і жертовники Твої поруйнували, лишився тільки я один, і шукають душі моєї. І що ж йому відповідає віще Слово Боже? Зоставив я собі сім тисяч чоловік, що перед Ваалом коліна не схилили. Отак і нині є останок, вибраний за благодаттю. Коли ж за благодаттю, то не за діла, інакше благодать не була б благодаттю. Що ж, чого Ізраїль шукав, того не осягнув, вибрані ж осягнули, а решта затверділи, як написано. Бог дав їм аж по нинішній день дух приголомшення, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули. А Давид каже: «Нехай їхній стіл сильцем їм буде, пасткою, їм на падіння та на заплату. Нехай їхні очі потемніють, щоб не бачили, а їхній хребет зігнеться назавжди».
Отож питаю, хіба вони спотикнулися, щоб упасти? Ні, зовсім ні. Але їхнє падіння стало для поган спасінням, щоб викликати їхню заздрість. І коли їхнє падіння – це багатство для світу, і коли їхній занепад – це для поган багатство, то скільки більша повнота їх, тобто повне їхнє прилучення до Царства Божого. Я ж кажу вам, погани, оскільки я апостол поган, і величатиму моє служіння, надіючись, що, може, мені якось пощастить розбудити заздрість своїх, споріднених тілом, і декого з них спасти. Бо коли їхнє відкинення – це примирення для світу, то що буде їхнє прийняття, як не життя з мертвих? І коли первісток святий, то й тіло. І коли святий корінь, то святе і галузя. Коли ж деякі з галузок відламалися, а ти, будучи дичкою оливною, защеплений був між них і став співучасником кореня та оливкового соку, то не вихваляйся перед галуздям. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш корінь, а корінь тебе. Ти скажеш: гілля відчахнуто, щоб мене нащепити. Добре, вони відламалися за невіру, а ти стоїш завдяки вірі. Тож не величайся, а бійся. Бо коли Бог не пощадив природного галуздя, то може й тебе не пощадити. Тож май на увазі доброту і суворість Божу. На відпалих – суворість, а на тебе – доброту Божу, коли перебудеш у доброті. А коли ні, то й ти будеш відтятий. Та й вони, як не зостануться в невірі, будуть прищеплені, бо Бог має силу їх знову прищепити. Бо коли ти, відтятий від дикої з природи оливки, проти природи був прищеплений до доброї оливки, то скільки більше ті, що за природою будуть защеплені на власній оливці. Не хочу бо, брати, щоб ви не відали цієї тайни, щоб не були самі в собі велемудрі, що засліплення спало частинно на Ізраїля, поки не ввійдуть погани повнотою. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано. Прийде з Сіону визволитель, відверне від Якова безбожність. Такий буде завіт мій з ними, як відпущу гріхи їхні.
З огляду на Євангелію вони через вас вороги, а з огляду на вибір Божий вони улюблені заради батьків, бо дари Божі і покликання незмінні. Як ви колись були неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер, через милосердя, якого ви зазнали, стали неслухняні, щоб і вони тепер зазнали милосердя. Бо Бог замкнув усіх у непослух, щоб усіх помилувати. О глибина багатства, мудрості і знання Божого! Які незбагненні Його постанови і недослідимі Його дороги! Хто би коли зрозумів думку Господню? Хто був Його дорадником? Або хто дав йому наперед, щоб воно знову було йому віддане? Все бо від Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. Амінь. Псалом дев'яносто шостий. Співайте Господові нову пісню, співайте Господові, уся земле. Співайте Господові, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння. Повідайте між племенами Його славу, між усіма народами Його діла предивні. Бо Господь великий і вельми достойний слави, страшний над усіма богами, бо всі боги поган – то кумири. Господь же створив небо. Велич і краса перед обличчям у нього, сила і слава в його святині. Воздайте Господові сім'ї народів, воздайте Господові славу і силу. Воздайте Господові славу Його імені, принесіть дари і увійдіть у Його двори. Вклонітесь Господові у пишних шатах, тремтіть перед Ним, уся земле. Скажіть між народами: Господь царює. Світ стоїть твердо, не похитнеться. Він судить народи справедливо. Радується небо, і земля хай веселиться, нехай заграє море і його повнота. Поле і усе, що на ньому, хай веселяться. Тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть перед Господом, бо Він приходить, приходить Він судити землю.
І судитиме по справедливості всесвіт, і по своїй вірності народи. Книга Проповідника, розділ десятий. Мертві мухи роблять масть мировара смердючою і гнилою. Трохи дурноти може переважити і честь. Серце мудрого праворуч нього, а серце дурного ліворуч. Ледве він пуститься в дорогу, йому забракне духу, і всі кажуть – дурень. Коли вельможі гнів на тебе запалає, не кидай твого місця, бо лагідність виліковує провин багато. Є зло, що бачив я під сонцем, промах, що від володаря походить. Безумному дають гідності високі, обдаровані ж мусять унизу сидіти. Бачив я рабів верхи на конях і князів, що як раби йдуть пішки. Хто копає яму, сам упаде до неї. Хто валить мур, того вкусить гадюка. Хто вириває каміння, може надірватись. Хто коле дрова, наражається на небезпеку. Притупиться сокира і не наточиш вістря. Мусиш напружувати сили, та мудрість дасть перевагу. Як укусить незаговорена гадюка, не допоможе і той, хто вміє заговорювати. Слова з уст мудрого – ласка, а уста дурня його ж гублять. Початок слів уст його – дурниці, а кінець його бесіди – безглуздя. Дурний завжди говорить: людина не знає того, що буде, і те, що настане після неї, хто їй звістить. Праця дурного втомлює його, бо він і не знає, кудою податись до міста. Горе тобі, о краю, коли твій цар хлопчина, а князі твої їдять від ранку. Щасливий ти, о краю, коли твій цар шляхетний, і князі твої їдять упору, як мужі, а не як п'яниці.
За лінощів хилиться сволок, і із-за недбальства рук протікає хата. Бенкет справляють, щоб посміятись, і вино життя розвеселяє. За гроші все можна мати. Навіть і в думці не клини царя, а у спальні не проклинай вельможу, бо небесне птаство рознесе голос, і пернаті оповістять ту мову. Книга Вихід, розділ дванадцятий. І наказав Господь Мойсеєві та Аронові в землі єгипетській: Місяць цей нехай буде вам початком місяців, перший нехай буде він вам між місяцями року. Промовте до всієї ізраїльської громади так: Десятого дня цього місяця візьміть собі кожен для своєї сім'ї ягня, одне на хату. Коли ж сім'я буде замала на ціле ягня, нехай разом з найближчим у межу сусідом візьме ягня по лічбі душ. Розрахуйте, щоб ягняти було досить для кожного, хто скільки зможе з'їсти. Ягня ж нехай вам буде без вади, самчик, одноліток. Можете взяти його з баранців або з козенят. І держатимете його до чотирнадцятого дня цього місяця. І тоді нехай уся громада синів Ізраїля разом заріже його надвечір. І нехай візьмуть крові, і помажуть нею одвірки і надвірок у домах, де їстимуть його. Нехай їдять м'ясо тієї самої ночі. Спеченим на вогні нехай їдять його з опрісноками та з гіркими зелами. Не їжте ніякої сировини, ні звареного в воді, а тільки жарене на вогні, і з головою його, і з ногами та з нутрощами. І не зоставляйте нічого до ранку. Що ж з нього зосталось би до ранку, спалите на вогні. А їстимете його ось так. Стегна ваші попідперізувані, обув'я ваше на ногах ваших, і костури ваші в руках у вас, і їстимете похапки. То Пасха Господня. Тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця в землі єгипетській, від людини до скотини, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь.
Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка смертна язва, коли каратиму єгипетську землю. І стане вам цей день на спомин, і ви святкуватимете його як свято Господнє, як установу вічну для всіх ваших родів, святкуватимете його. Сім днів їстимете опрісноки. Вже першого дня повиносьте геть закваску із хат ваших, бо кожен, хто від першого дня до сьомого їстиме квашений хліб, той викоріниться з-поміж Ізраїля. Першого дня відбудуться у вас святі збори, і сьомого дня будуть святі сходини. Нічого в ті дні не робитимете, тільки що треба з'їсти кожному, те одне можете зготувати. Додержуйтесь приписів опрісноків, бо в той день виведу я полки ваші з землі єгипетської. Тим і шануватимете цей день із роду в рід, як установу вічну. З вечора чотирнадцятого дня першого місяця їстимете опрісноки до вечора двадцять першого дня цього місяця. Сім днів, щоб не було розчину по домах ваших у вас. Бо хто їстиме квашене, той буде викорінений з громади Ізраїля, чи він чужинець, чи тубілець. Нічого квашеного не їжте. По всіх ваших оселях їжте опрісноки. Тоді скликав Мойсей всіх старших Ізраїля і промовив до них: «Ідіть і підшукайте собі ягня для родин ваших, і заколіть Пасху. І візьміть по в'язаночці ісопу, і вмочіть у кров, що в мисці, та й доторкніться надвірку і обох одвірків кров'ю з миски. І ніхто з вас нехай не виходить за хатні двері до ранку. Коли ходитиме Господь побивати єгиптян і побачить кров на надвірку та одвірках, то мине ці двері і не попустить губителеві війти в ваші хатини, щоб побивати вас. Ви берегтимете цей наказ як віковічну установу для вас і для дітей ваших. А як увійдете в землю, що Господь дасть вам, як і обіцяв, то будете триматися цього обряду. Якби ж часом ваші діти вас спитали, що це за обряд у вас, то ви відповісте: це жертва пасхальна в честь Господа, що пройшов мимо хат синів Ізраїля в Єгипті, як побивав єгиптян, щадивши хати наші.
І похилили голови люди, і припали лицем до землі. Пішли сини Ізраїля і вчинили, як повелів Господь Мойсеєві та Аронові, так і вчинили. Опівночі повбивав Господь усіх первенців у єгипетській землі, від первенця фараонового престолонаслідника до первенця полоненого в тюрмі, та всіх первістків худоби. Тоді ж схопився фараон уночі, і всі слуги його, і всі єгиптяни, і настало ридання в Єгипті, бо не було хати, де не було б мерця. Вночі таки покликав фараон Мойсея і Арона та й каже: «Вставайте, забирайтеся з-поміж людей моїх, ви самі і сини Ізраїля, ідіть і служіть Господові, як ви домагались. Теж і вівці ваші, і товар ваш забирайте, як ви бажали. Ідіть геть, та й мене благословіть». Та й єгиптяни натискали на людей, бажаючи що скоріш випроводити їх з краю, бо мовляли, всі ми пропадемо. Позабирали люди тісто своє ще не вкисле, і діжі, загорнені в одежу, несли на плечах. Вчинили сини Ізраїля по слову Мойсея і визичили в єгиптян посуд срібний та посуд золотий і одіж. І дав Господь ласку людям в очах єгиптян, що йшли їм наввипередки. І так обібрали вони єгиптян. І рушили сини Ізраїля в дорогу від Рамсесу до Сукот. Було ж їх шістсот тисяч чоловік піхотинців, крім їхніх сімей. І мішаного народу сила знялась із ними, і вівці, і худоба, дуже велика отара. З тіста, що взяли з Єгипту, понапікали вони тоненьких опрісноків, бо тісто ще не було вкисло. Їх бо виганяли з Єгипту, то вони не могли гаятись та й навіть не приготували собі припасів на дорогу. Проживали ж сини Ізраїля в Єгипті років чотириста тридцять. І по чотириста тридцятьох роках цього самого дня усі полчища Господні вийшли з Єгипту. Ніччю чування була та ніч для Господа, щоб вивести їх із землі єгипетської. Тому ця ніч Господня, щоб чували в ній на честь Господа сини Ізраїля із роду в рід.
Господь сказав Мойсеєві і Аронові: «Ось пасхальна установа. Нехай ніякий чужинець не їсть Пасхи. Всякий же раб, куплений грошовою ціною, як обріжеш його, тоді може її їсти. Приходько і наймит, щоб її не їли. В одній хаті їстимуть її. Нічого з м'яса не виносити поза дім, ані кісточки не переломити в ньому. Уся громада ізраїльська має святкувати Пасху. А якби хто чужий, пробуваючи в тебе, захотів святкувати Пасху Господню, нехай обріжуть усю його мужеську стать, і тоді нехай приходить і святкує, як і тубілець. Ніхто не обрізаний не сміє її їсти. Закон один, щоб у вас був і тубільцеві, і чужинцеві, що перебуває серед вас. І усі сини Ізраїля вчинили так, як повелів Господь Мойсеєві та Аронові, так і виконали це. Отож того самого дня вивів Господь синів Ізраїля з землі єгипетської за полками.